І доля нас несподівано закинула у середу, але нам все одно треба дізнатися, яке завтра свято тринадцятого березня, що не можна робити і у кого завтра іменини. Отже, тринадцятого березня Всесвітній день нирки, день ендометріозу, якийсь завтра лікарняний день, день Кена, це друг ляльки Барбі, Всесвітній день рислінгу, це такий сорт винограду та вина, день коштовностей. Дорогі жінки, це ще один день приводу, щоб вам подарували якісь коштовності. День навушників. Я схожий на Чебурашку. День парасольок. Національний день курячого супу з локшиною. М. Міжнародний день шкільного харчування. Міжнародний день перемоги кожної дівчини. Це про подолання труднощів та самореалізацію. А свої іменини тринадцятого березня святкують Григорій, Михайло, Микола, Олександр та Христина. Вітайте ваших іменинників. А віряни вшановують пам'ять святого Никифора та святої мучениці Христини. А людей, які народилися тринадцятого березня, вважали сильними як ведмідь, тому що якраз зараз, після зимової сплячки, прокидається ця могутня тварина. А що не можна робити в цей день? Отже, не можна сваритися та лихословити. До лісу краще цього дня не йти. Та забороняється завдавати шкоди тваринам та рослинам. І це буде завтра, тринадцятого березня. Слава українцям і слава зе ес у!